Кінець липня став скандальним для Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті. Вже вчетверте за останні 9 місяців правоохоронці затримали регіонального начальника Укртрансінспекції. Привід у всіх однаковий – хабар. Нинішнім поки що підозрюваним став головний транспортний інспектор Донеччини Ігор Єлісовецький.
Вчора було знайдено у службовому кабінеті цієї посадової особи 9 тисяч гривень, а також ще було знайдено 4 тисячі гривень, приналежність яких з'ясовується. У ході слідства будуть з'ясовані інші факти, тому що є інформація, що це була систематична передача грошових коштів на протязі тривалого часу, як мінімум з березня поточного року.
За повідомленням прокуратури, начальник обласного управління Укртрансінспекції створив умови, за яких автоперевізники мали систематично передавати йому гроші, аби уникнути проблем у веденні бізнесу. Посадовця схопили на гарячому, коли він отримував гроші з двох автотранспортних підприємств. Планові та позапланові перевірки мали б засвідчити, порушень у роботі транспортників не виявлено.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий оперативная информация полностью подтвердилась, что выразилось в документировании более 100 фактов получения неправомерной выгоды на общую сумму свыше 600 тысяч гривен. Каждый месяц сотрудниками инспекции незаконно собиралось от 150 до 200 тысяч гривен.
Окрім захисту від перевірок, перевізники регіону за хабар могли отримати ліцензію чи неофіційний дозвіл працювати без неї, виграти конкурс на прибутковий маршрут тощо. У цих випадках разові платежі сягали з великих автопідприємств навіть 100 тисяч гривень. До міліції інформація про протиправні дії Донецького облуправління Укртрансінспекції почала надходити ще на початку року. Сам же Ігор Єлісовецький під час обшуку у своєму кабінеті всіляко відкидав факт отримання хабара.
Происхождение данных денежных средств.
Как не будет?
Происхождение, то есть, ну, где вы их взяли, с какой целью они при вас находятся.
Ну как, они со мной не ходятся, деньги постоянно должны быть деньги с собой. В каждом кошельке какие-то есть деньги, наверное.
Это ваши личные денежные средства.
Элементарно. Да, это мои.
Вы доставайте содержимое от вашего. Все содержимое, будьте добры, доставайте, пожалуйста.
Оба-на.
Видеокамеру.
Это не мое.
А? Это не мое. Я даже в руки брать не буду.
Ну, портфель же ж ваш.
Портфель мой, кабинет мой. Это не мое.
Это не ваше. Вы не знаете, как оно попало сюда?
Это не мое. Понятия не имею.
Вы не знаете, да, что это за деньги?
Я понятия не имею, что это.
Шахрайський характер давно був притаманний Єлісовецькому. Варто згадати історію із рейдерським захопленням 2006 року Зуєвського енергомеханічного заводу. Керував цим процесом сумнозвісний Владислав Дрегер, котрий наразі перебуває вже понад 2 роки у Лук'янівському СІЗО. А ось генеральним директором підприємства був Ігор Юр'євич. Сума завданого тоді збитка оцінювалась у 33 мільйони гривень. Та й нині, навіть якщо не зважати на непристойну суму грошей у гаманці держслужбовця, звідки і головне, навіщо в Єлісовецького пістолет?
20, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 24 тысячи.
Сейчас. Сейчас мы вот этот уберем, портфель в сторону.
Поставьте там на место.
Варто відзначити, що найбільша автотранспортна організація України ВГО ВААП давно звертала увагу на невідповідність керівного складу Укртрансінспекції у деяких регіонах вимогам професії та часу. Адже арешт Єлісовецького не перший у лавах Держінспекції з безпеки на наземному транспорті.
Было еще три ареста таких же руководителей. Первое было в Крыму, второе было в Николаеве, третье было в Одессе, это четвертый случай. Причем они уже превратились в систему. Правоохранители во многих регионах в открытую говорят, что еще есть такие претенденты среди коллег Елисаветского на подобную участь. Перевозчики во многих регионах в открытую жалуются на то, что их обложили данью, поборами, неадекватное отношение к ним. Во многих регионах полное отсутствие борьбы с нелегальными перевозчиками, наоборот, давление на легальных перевозчиков.
Наразі начальник Держслужби по боротьбі з економічними злочинами у Донецькій області В'ячеслав Писаренко звернувся до мешканців Донецької області в цілому і автоперевізників, зокрема, з проханням повідомити наявну у них інформацію про інші вимагання в обласному управлінні Укртрансінспекції, начальника якого затримали за підозрою в хабарництві. Тож продовження історії слід чекати надалі. Ще 2 місяці залишилось до початку проведення виставкового форуму «Вантажний автосалон ТІР. Виставка Трансукраїна 2013». Але підготовка до неї вже йде повним ходом. Кількість учасників збільшується із року в рік, адже відвідування виставок цього напрямку може бути корисним широкому колу ділових людей, підприємцям, інженерам, технікам та іншим фахівцям різних галузей народного господарства. Тут збирається, так би мовити, транспортна еліта України.
Руководители бизнеса ходят по выставке, именно у них мы берем эти контакты. То есть нам именно эти контакты. Потому что иногда, просто имея телефон какой-то компании, сложно дозвониться до руководителя.
То есть до него достучаться, там какие-то там заместители, начальники транспорта и так далее.
На ТІР 2013 будуть представлені важкі автомобілі та спецтехніка, але не залишаться без уваги і користувачі дрібної комерційної техніки та комплектуючих.
Цього року ми точно будемо ставити новий тягач Highway, який є тягач року 2013, офіційно найкращий автомобіль року 2013. І ще поставимо декілька новинок, ми побачимо, може, це будуть Євро 5 автомобілі Дейлі, може, це будуть Єврокарго Євро 5 автомобілі, ми ще до кінця не визначились.
У нас в этом году появилось очень много новинок, у которых нет аналогов у наших конкурентов. И мы бы хотели бы пригласить основные компании-потребители нашей продукции.
Під час виставки «Трансукраїна-2013» буде продемонстровано чимало пропозицій транспортно-експедиторських та складських послуг та техніки. У діловій програмі конференції та круглі столи, що зачіпають актуальні питання та проблематику галузі. До обговорення запрошуються навіть закордонні фахівці.
Для участия в выставке будут приглашены наши немецкие коллеги, непосредственно разработчики с Германии, разработчики с Франции новой продукции. Будет проводиться семинар для наших потребителей с презентацией новой продукции, обсуждением перспектив ее дальнейшего внедрения на территории Украины.
Мы проводим и круглые столы, и конференции, и встречи. Круглые столы, как правило, проходят на актуальные темы, которые существуют в транспорте. Если в данном случае у нас сейчас остро стоит тема безопасности перевозки пассажиров и грузов, то будет проведен круглый стол с участием Министерства инфраструктуры, Ассоциации, Всеукраинской ассоциации автомобильных перевозчиков, АСМАПов, где соберутся все вместе за одним столом представители как перевозчиков, так и представители транспортных средств, которые представляют нам, и также регулирующих органов, и обсудят эти вопросы.
Хоч до початку виставки залишилось зовсім небагато часу, компанія «Прем'єр Експо» все ще продовжує приймати заявки на участь. Тож ті, хто бажає і себе показати транспортникам України, і поспілкуватися із справжніми професіоналами галузі, можуть забронювати собі місце на автосалоні ТІР-2013 та виставці «Трансукраїна» 2013 року. Донецький аеропорт на порозі серйозних змін, і підтримку у цьому надає Міністерство інфраструктури. Насамперед, аби українці більше літали, потрібно знизити ціни на авіаквитки. Для цього необхідно відкрити ринок для дешевих перевізників. Поки в Україні працює 9 лоукост компаній, ще з кількома ведуться переговори.
У нас в 2011 году доля лоукост компаний была 7,8%.
В 2012 году это было порядка 12-13%. Я вам скажу, что за первый квартал 2013 доля лоукост компании составила 20%, и мы уже видим по полугодию, она составляет порядка 22%.
Щоправда, усі ці рейси міжнародні, адже математика лоукостів доволі проста. Рейси коротші за 700 кілометрів переважно збиткові. Наразі всередині України працює тільки одна лоукост-компанія. І з нею домовляються про запуск рейсів Донецьк-Київ, адже тут може бути насичений пасажиропоток.
На наш взгляд, это никаким бы образом не сказалось на других рейсах, которые Донецк-Киев осуществляют другие авиакомпании, поскольку мы таким бы образом привлекли пассажиров потенциально, которые путешествуют поездами, автобусами, таким образом усилив так называемую межотраслевую конкуренцию.
Now the decision is wise to do that because we don't want that to impact flights of other airlines. On the other hand, this would be a possibility for us to attract the passengers of other airlines.
Нині керівництво Донецького літовища планує привабити лоукости 80% знижками на аеропортові збори. Цього року сподіваються збільшити пасажирооборот до 1 150 000 людей, тоді як минулого вдалося досягти позначки у мільйон. Загальна ж тенденція до зростання по всій Україні у середньому на 13%, і це при тому, що в Європі цей показник не перевищує 1,5.
Согласно прогнозу, существующая тенденция роста на рынке сохранится на протяжении как минимум следующих десятилетий. И мы ожидаем, что, соответственно, с ростом ВВП на душу населения у нас в 2023 году будет порядка 28 миллионов пассажиров. Но я скажу, что это один из таких осторожных и, возможно, даже пессимистических сценариев, поскольку при росте ВВП такой показатель может быть больше.
Прогнози розвитку ринку спонукають Донецький аеропорт до нової стратегії роботи. На летовищі створять хаб – великий транспортний вузол, де пересадку зможуть зробити транзитні пасажири.
У нас выгодное географическое месторасположение. Мы самый крайний аэропорт на востоке Украины, ближе всего находимся к Юго-Восточной Азии, Центральной Азии и так далее. Мы к Российской Федерации. Мы действительно потенциально можем быть вот тем мостиком между да, авиационным сообщением между другими странами и при этом формировать транзитные потоки.
Модернізована до Євро-2012 інфраструктура дозволяє приймати літаки різного класу за будь-якої погоди. При цьому потужностей вистачає, аби ще й збільшити пасажирооборот із нинішніх 1 мільйона до майже 8.